Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості нашого каналу. Читаємо книгу Суддів, і сьогодні ми будемо слухати другу главу. І прийшов ангел Господній з Галгала в Бохим у Вефиль до дому Ізраїлевого, і сказав їм: так говорить Господь. Я вивів вас з Єгипту і ввів вас у землю, про яку клявся батькам вашим дати вам. І сказав: я не порушу завіту мого з вами повік. Перш ніж ми почнемо далі читати, давайте звернемо увагу на те, що ангел Господній приходить із Галгала. Тут не сказано, що він прийшов з неба. Тому екзегети допускають, що це міг бути або первосвященник, або це міг бути якийсь пророк. От дуже часто людям потрібно сказати те, що вони в принципі знають. От хтось має це озвучити. І ми розуміємо, що от чому часто ми повторюємо одні і ті ж самі речі. Людина дуже швидко забуває, от її падша природа спонукає до того, щоб десь відкладати на дно скрині ті знання, які для неї є спасительні, і займатися якимись другорядними речами. І тому постійно от ми і в храмі, начебто одне і те ж Євангеліє постійно читаємо. Одні і ті самі зачала читаємо з Євангелії кожної неділі, майже кожного року там кожна неділя має своє особливе читання, так само, як і кожне свято. Це для того, щоб знову і знову спонукати нас до того, щоб шукати спасіння, щоб бути вірним Богу. І от вже вкотре, давайте згадаємо, скільки ми вже з вами читали оці звернення, що то пророки, то патріархи, то священник, то первосвященник звертаються, то Господь говорить через цих пророків, звертається до ізраїльського народу і нагадує їм про заповіді Господні. Так і це нам теж потрібно. І що тут сказано? І ви не вступайте в союз з жителями землі цієї, богам їх не поклоняйтеся, ідолів їх розбивайте, жертовники їх руйнуйте. Розбивання і руйнування ідолів мають бути наслідком ненависті до них і несприйняття їх.
Тобто не має бути ніякого компромісу із злом. Про це ми говорили і будемо далі говорити. Який сьогодні компроміс із злом? От, наприклад, ще донедавна хлопці і дівчата соромились заходити в хату, якщо вони, хлопець соромився заходити там чи серед білого дня, чи навіть і ввечері в хату до дівчини, якщо вони там не заручені чи не одружені. Але сьогодні це стало нормою навіть у християн. І батьки цьому значення особливого не придають. І це означає, що люди йдуть на компроміс із злом. Ну, в чому може бути причина? Можливо, надивившись різних серіалів, подивившись, як живуть люди у світі, можливо, батьки почали мріяти про таке життя, але ще щось їх стримувало. Ну, як щось? Духовний закон, традиція суспільства стримували їх. Тепер вони дітям це своїм дозволяють. Далі, наприклад, сьогодні дуже часто ми бачимо сквернослів'я у соціальних мережах. І теж багато хто собі дозволяє це робити і не бачить у цьому проблеми. Хоча є ті, хто голосять і просять, і благають, час війни, давайте будемо краще Бога славити, а не призивати сатану. От, і тому таких компромісів в нашому суспільстві і злом є і дуже, і дуже багато. А як працює гріх? От давайте ми зараз прочитаємо. Але ви не послухали голосу мого, що ви це зробили? І тому говорю я, не стану вже переселяти людей цих, яких я хотів вигнати, не вижену їх від вас, і будуть вони вам петлею, і боги їх будуть для вас сіттю. Тобто людина карається, правильно сказати, якби не Богом, а тим, чим грішить. Бог застерігає, оберігає. А якщо вони от лишать між собою цих ідолів, то вони самі себе покарають. Тобто почнуть грішити. Це треба зрозуміти технічно, як це відбудеться. Є споконвік встановлені правила життя, правила сім'ї, правила суспільства. А от гріховний спосіб життя там пропонує свої правила, не Божі. І от якщо люди починають жити по цих правилах, то сім'я просто зруйнується, прийде гріх, прийдуть страждання. Бо давайте згадаємо правило. Гріх спочатку солодкий, Потім людина стає рабом гріха, десь усвідомлює, що щось тут не так, але їй важко позбутися цих оков і цих пут гріховних. А потім вже йдуть наслідки, хвороби, страждання там, і так далі. А потім смерть. І духовна, спочатку духовна смерть. І, до речі, людина, яка перебуває у духовній смерті, має на душі велику тугу. Це людина точно нещаслива. Вона осуджується своєю ж совістю, бо в найбільшому грішнику завжди, хоч трішечки, але лишається совістю, а це голос Божий. Ну, а потім, якщо людина не кається, то відбувається духовна смерть, як ми вже сказали, і тілесна смерть. І читаємо далі. Коли ангел Господній сказав слова ці всім синам Ізраїлевим, то народ підняв голосне волання і заплакав. От як воно буває. Треба, щоб хтось сказав, повторив, нагадав. Тому що в людини дуже коротка пам'ять на добро. І тому ми в храмі з вами за життя дуже часто чуємо одні і ті самі читання євангельські. Євангеліє насправді не таке вже й велике по своєму об'єму. І ми часто одне і те ж якби чуємо, тому що кожна неділя має своє читання, і на протязі року ми прочитуємо Євангеліє і не один раз. І, значить, от скільки вже так було випадків, що тут і пророки, там і патріархи, от, і первосвященники одне і те ж повторюють. І Господь знову прийшов і одне і те ж каже. Тому що людини дуже коротка пам'ять. І тому Іоанн Златоустий каже, що треба мати духовну літературу у себе в будинку, треба її читати. І інший раз, навіть якщо ти і не будеш читати, але зайдеш і побачиш книжки, вони тобі нагадають, десь там все одно це працює, що там щось написано, і десь там тобі щось згадається. І воно працює, воно оберігає тебе. Ну, але якщо цих речей немає, то де ж та духовність візьметься? От тому ми з вами читаємо, і ви, дорогенькі, маєте терпіння, сумління, і не вибирайте ті проповіді, деякі там мають якісь інтригуючі назви, десь там про війну, там щось там про кохання, от вже там перегляди йдуть великі. От треба постійно все писання, воно богонатхненне. І все, що ми читаємо, воно корисне для нашого життя. Тому слухаймо. Від цього й називають місце це Бохим. Там принесли вони жертву Богу. Бохим ті, що плачуть. Тобто, коли вони це все почули, десь дійшло, як ми кажемо, до совісті, і вже почали там і плакати, і ридати, ай, що ж буде з нами, ай, це ж яка проблема. Ненадовго. Вистачило їхнього сокрушення, їхнього плачу, і читаємо далі.
Коли Ісус розпустив народ, і пішли сини Ізраїлеві кожен у свій дім і кожен у свій наділ, щоб одержати в спадщину землю, тоді народ служив Господу в усі дні Ісуса і усі дні старішини життя, яких продовжилося після Ісуса, і які бачили усі великі діла Господні, які Він зробив Ізраїлю. Взагалі, ми чуємо, знову ж таки, повторення того, що ми вже якби читали. Справа в тому, що це інший автор. І є думка, що це був Самуїл, пророк Самуїл, який писав цю книгу. І тому він згадує все, як це все відбувалося. Але коли помер Ісус, син Навина, раб Господній, будучи 110 років, поховали його в межах наділу його у Фамнаф Сараї, на горі Єфремовій, на північ від гори Гааша. І коли весь народ той відійшов до батьків своїх і постав після них інший рід, який не знав Господа і діл його, які він чинив Ізраїлю. Пам'ятаєте, ми говорили, одна із причин, допускають екзегети таку причину, що от ці всі падіння, які будуть у період суддів, пов'язані з тим, що в них не буде ярко вираженого пророка, такого як, наприклад, був Мойсей чи був Ісус Навин. <clears throat> І тому ось, час від часу Бог все одно буде любити цей народ і буде посилати їм суддів. Але от в них постійно буде кілька років благоденства, коли Бог дає їм суддю, і вони швиденько забули це благо, і знову починають грішити, і знов рабство, і знов благоденство, і знов рабство. І от період суддів, кажуть, приблизно 350-400 років буде тривати саме з такими перемінами. І закінчиться, на превеликий жаль, все ж таки великим падінням і боговідступленням. І тоді сини Ізраїлеві стали чинити зле перед очима Господа і стали служити Ваалу, залишивши Господа Бога батьків своїх, який вивів їх із землі єгипетської, і звернулися до інших богів, богів народів, які оточували їх, і стали поклонятися їм, і роздратували Господа, і залишили Господа, і стали служити Ваалу і Астарті. От люди шукають легкого шляху, і їм чомусь здається, що шлях закону Божого, що це складний шлях. Насправді ні, це легкий шлях, і він дає чисте, духовно і тілесно здорове життя. А от шлях поклоніння Ваалу і Астарті, там відразу ж дається насолода, тому що при цих храмах творилася так звана проституція, і там люди відразу ж йшли і отримували насолоду, особливо коли поклонялися Астарті. Ну а Ваалу приносили дітей в жертву. Думали, що от дитину спалять і вже буде благословіння. От чомусь це є таке навіть і, вибачте, можливо, грубе порівняння, але в нас теж батьки хочуть відкупитися від Бога лише через дітей, коли дітей до причастя приводять, а самі не причащаються. От, і їм здається, що цього достатньо. Я думаю, що, скоріш за все, правильно було б, якби мама причастилася і тато, то сім'я освячується через маму і тата. А так чомусь от така привичка дітей до причастя, а дорослі ні. От, і от така от проблема. І запалав гнів Господа на Ізраїля, і віддав їх у руки грабіжників, і грабували їх. І віддав їх у руки ворогів, які оточували їх, і не могли вже устояти перед ворогами своїми. От мені згадалися слова Паїсія Святогорця. От він каже, скільки є таких в світі людей, які працюють на особливих об'єктах, і Бог стримує їх, тому що ну, скільки є людей, ну, так би мовити, ну, неадекватних, які можуть порушити будь-яку систему, там, водопостачання, наприклад, чи енергетичну систему, у нас є атомні станції. Ну, багато є речей, де має бути велика відповідальність. Він каже, що тільки Бог береже. От, але коли вже Бог попустить, тоді стається там якась катастрофа. Так само тут сказано, що Бог попустив вже цьому народу постраждати. Куди б вони не пішли, рука Господня скрізь була їм на зло, як говорив їм Господь, і як клявся їм Господь, їм було дуже скрутно. Ну, все, не ведеться в господарстві, ні на полі, ні в садку, ні в сім'ї, ну, от все розвалюється. І поставив їм Господь суддів, які рятували їх від рук грабіжників їхніх. Але суддів вони не слухали, а ходили блудно вслід інших богів, і поклонялися їм, і дратували Господа. Швидко ухилялися від путі, якої ходили батьки їхні, і підкорюючись заповідям Господнім, вони так не робили.
Не слухали суддів, прямо сказано, не хотіли сприймати. І сьогодні теж голосу церкви мало хто слухає. Дуже люди відчули свободу, але неправильно нею користуються. Дуже неправильно. От, собі на погибель використовують свободу. От ізраїльтяни теж відчули свободу і пішли у всі тяжкі гріхи. І суддів не слухали, і сьогодні церкви теж не слухають. Коли Господь поставляв їм суддів, то сам Господь був і суддею, і рятував їх, і від ворогів їхніх в усі дні судді. Бо жалів їх Господь, коли чув стогін їхній від тих, що гнітили і пригноблювали їх. Тобто Бог бачить страждання. От, і дає випробування по мірі. Таке випробування, щоб можна було понести і спастися. Але як тільки помирав суддя, вони знову робили гірше за батьків своїх, ухиляючись до інших богів, слугуючи їм і поклоняючись їм. Коли помирав суддя, і суддів особливо не слухали, а ще як він помирав, то взагалі було ще більше падіння. Не відставали від діл своїх і не відступали від непокірливої путі своєї. І запалав гнів Господній на Ізраїля, і сказав він: за те, що народ цей переступає завіт мій, який я уклав з батьками їх, і не слухає голосу мого, і я не стану вже виганяти від них жодного з тих народів, яких залишив Ісус, син Навина, на землі, коли помирав, щоб спокушати ними Ізраїля. Чи стануть вони триматися путі Господній і ходити по ній, як додержували батьки їхні, чи ні? Щоб спокушати Ізраїля. Ну, знову ж таки, ще одна грань духовного життя. Коли в людини все живе, все в житті складається добре, спокійно, все гаразд, нема там особливих випробувань, є достаток, то є така пересторога, що про ту людину забули небеса. Тому що коли є випробування, є аналіз, є переосмислення, є бажання змінити щось на краще. І от тут цьому народу Бог попускає бути самотніми, щоб було оце переосмислення. І завершаємо читання. І залишив Господь народи ці, і не виганяв їх невдовзі, і не віддав їх у руки Ісуса. На цьому ми завершили читання другої глави книги Суддів. Хай Господь береже нас від усякого зла.